Доброго дня всім людям, які не можуть закип'ятити воду, тому що немає електрики. Виключають електроенергію і декому в екстрених випадках потрібно дуже швидко закип'ятити воду для тих чи інших потреб. От ми придумали невеликий лайфхак, як можна закип'ятити воду підручними засобами. Що нам для цього потрібно? Нам потрібно от газовий пальник, підставка під е, баночку з-під пива. Наливаємо в баночку з-під пива воду. Я налив повну, бачите? Повна баночка з-під пива. І от взяли звичайну консервну банку з-під горошку, перевернули, поставили як підставку. От і зараз ми будемо пробувати кип'ятити за допомогою газового пальника. Поставили. Добавляємо трохи. І будемо зараз чекати, скільки воно хвилин буде гріти нам воду. Це відео, як бачите, ми знімаємо в реальному режимі, щоб показати реально точний час, скільки буде грітися вода. Вже, як бачите, маленькі бульбашки зараз вже, вже закипіла. От дивіться, буквально за хвилину. Після того, як ми підготували все, вже вона кипить. От дивіться, вже кипить вода, кипить. Буквально чуть більше хвилини нам знадобилося, щоб закип'ятити цю воду. Вже вона, ось дивіться, вже кипить. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось наше відео, обов'язково поставте лайк і підпишіться на наш канал.